Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи всі встигнуть, все-таки вчора було тільки засідання уряду, з 1 березня вже мають бути проіндексовані пенсії, в перших числах отримати. Чи всі пенсіонери встигнуть отримати підвищені проіндексовані пенсії в березні?
Абсолютно всі. Нарахування підвищених пенсій вже почалось ще вчора, одразу після ухваленої постанови, і вчасно, з березня, всі пенсіонери, коли будуть отримувати пенсію, вже отримають їх з підвищенням.
Угу. Пані Дар'я, можете пояснити, звідки взялося оце число підвищення 11,5%? Як воно вираховано?
У нас в законі, загальний пенсійний закон, так званий 1058, визначено чітку формулу, яким чином ми підвищуємо пенсії. І ця формула говорить, що ми використовуємо для підвищення середнє, точніше, показник зростання споживчих цін за попередній рік, тобто за 2024, а також зростання середньої заробітної плати за 2022-2024 роки, за три попередніх роки. Отже, показник інфляції в нас в минулому році становив 12%, а зростання середньої заробітної плати за 3 роки становило 11%. Середнє між цими двома показниками і є показником індексації пенсії.
Угу. Тобто, дивіться, означає це, що якщо людина отримає, наприклад, 5 тисяч пенсії, то вона отримає 510 гривень приблизно додатки?
На 5.
Так?
Так.
Так?
Так.
Так?
Так.
Тобто кожна людина, хто нас зараз чує, з 10 мільйонів пенсіонерів, може сісти і перемножити на калькуляторі і отримати суму підвищення.
З урахуванням кількох особливостей.
Ага.
Перша особливість, ви правильно підмітили, у нас є максимальне обмеження. Це максимальне обмеження застосовано для того, щоб ті пенсії, які у нас є найбільшими в системі, в тому числі у нас є пенсії, які призначені за рішеннями судів, і які є суттєво вищими, ніж середній розмір пенсії.
Угу.
Щоб у нас не збільшувався розрив між найменшими і найвищими пенсіями, ми застосували таке обмеження. Крім того, таке обмеження допомагає нам зекономити фінансовий ресурс, завдяки якому ми, власне, можемо підвищити найнижчі пенсії.
Угу.
Я нагадаю, що у нас, на жаль, є така особливість, що найнижчі пенсії в попередні роки фактично не підлягали індексації, і внаслідок цього у нас раніше відбувалось таке зростання диференціації між найменшими і найбільшими пенсіями.
Угу.
Ми протягом останніх 3 років ставимо за мету якраз зменшення такої диференціації, ми підвищуємо наші зусилля, спрямовані на те, щоб абсолютно кожен пенсіонер, який отримує пенсію, особливо в нижній частині по розмірах, відчув таку індексацію.
Угу.
Власне, от зараз, хоча ми говоримо про те, що мінімальний розмір індексації має складати 100 гривень, але для пенсіонерів, які отримують так звані мінімальні гарантії, прив'язані к віку, там це гарантії для 80-річних, 70, до 70 років, Розмір підвищення складе від 313 гривень і більше.
Угу. Пані Дар'ю, от ви сказали слова, щоб не збільшувався розрив, але чи можна його не збільшити вже зараз за рахунок індексації? Я поясню свою думку. Дивіться, у нас, згідно з останніми даними, які оприлюднив Open Data Bot, це сервіс, який надає доступ до державних даних, 26% пенсіонерів отримують менше 3 тисяч гривень. Чи можна цим 26%, які мають менше 3 тисяч гривень, наприклад, проіндексувати пенсії на 15%, а, скажімо, тим пенсіонерам, які мають вище 10 тисяч гривень, на 5%? І в такий спосіб зменшити оцей розрив між низькими пенсіями і високими, вищими, давайте скажемо так.
Я би хотіла звернути увагу на те, що в цьому році, в 2025 році, ми вже зробили дуже важливий крок для зменшення такої диференціації. І я нагадаю, що з 1 січня 2025 року у нас застосовуються понижуючі коефіцієнти для найвищих розмірів пенсій. Це крок, який було ухвалено законом про державний бюджет, і мета цього кроку якраз от зменшити таку диференціацію, тому що у нас є випадки, коли в окремих ситуаціях і майже виключно за рішеннями судів призначаються дуже великі розміри пенсій, і це якраз і створює це надмірне відчуття несправедливості. Тому законом про державний бюджет уряд зобов'язано застосувати понижуючі коефіцієнти, які, власне, врегульовують ось це питання соціальної справедливості в певний спосіб. І уряд на початку січня прийняв відповідну постанову, якою 17 тисяч осіб, які на сьогодні є, ну, які на сьогодні підпадають під дію цієї норми, для них якраз було застосовано ось такі понижуючі коефіцієнти. І таким чином ми справді шукаємо ресурс для того, щоб державні кошти спрямовувалися на підвищення виплат саме тим людям, у яких розміри пенсії є низькими, для того, щоб ну, посилювати їхній захист.
Угу. Але от 30 секунд буквально. Ті, хто отримують мінімальну, не можна їм проіндексувати більше, ніж на 11,5%.
У нас формула індексації визначена законодавством, але уряд додатково вже підвищив захист цих людей, тому що, власне, ось ці мінімальні гарантії, так звані, які ми сьогодні індексуємо, це вже додаткова підтримка від уряду порівняно з тим, як люди, яку пенсію люди мають відповідно до формули.
Для всіх.
Зазвичай дуже низькі пенсії зумовлені тим, що люди мали, на жаль, і низький стаж, і дуже низьку заробітну плату, з якої сплачувалися внески, і цим зумовлено ось таку ситуацію.
Пані Дар'ю, дякуємо.
Але ми працюємо
Сподіваємося.
над тим, щоб
Так. Дякую. Отже, ви працюєте над тим, щоб стало ще краще, так?
Працюємо над тим, щоб всі наші громадяни, які мають низькі пенсії, мали можливості, щоб підвищити ці пенсії, розробили проєкт пенсійної реформи, який зараз обговорюємо з усіма зацікавленими особами, і який якраз має на меті вирівняння питання найнижчих пенсій.
Дякуємо. Дякуємо дуже. Дякуємо за те, що ви долучилися до роботи. І дякую, що дбаєте про те, щоб наші пенсіонери все-таки бодай з часом отримували більше. Спасибі. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соцполітики України, була гостею цієї години. Йдемо.